Усім привіт! Я вас вітаю на каналі CryptoVibe. І сьогодні я вам розповім про проект з потенційним прибутком, про проект, токен якого можна придбати за дуже низькою ціною на необмежений сайз і продати на лістингу вже дуже і дуже скоро. Про проект, який принесе вам три, п'ять або навіть десять іксів від потрачених. Тому обов'язково додивляйтеся це відео до самого кінця. Поїхали! А розповім я сьогодні про KiloEx. KiloEx – це децентралізована ф'ючерсна біржа, яка працює в мережах B N B, O B N B та Manta Network. У криптосфері напрямок децентралізованих бірж зараз дуже популярний, тому що у централізованих біржах все частіше появляється багато юридичних проблем. KiloEx входить в топ десять ф'ючерсних бірж, тому швиденько пробіжимося, хто і скільки проінвестував в цей проект. Як ви бачите, вони зібрали два раунда інвесту. В перший раунд повністю закрив сам Binance Labs. А в другому раунді ви можете е, наблюдати таких класних інвесторів, як Manta Network. Також KiloEx має дуже класний твіттер. Як ви бачите, вони відразу хваляться, що в них проінвестував Binance Labs та Manta Network. Сама платформа KiloEx виглядає саме так. Все, що нам потрібно для того, щоб почати торгувати на цій платформі, додати наш гаманець MetaMask і вибрати мережу, в якій ви хочете торгувати. Я особисто торгую в O B N B, тому що тут сама найнижча комісія, яка складає буквально пару центів. Якщо ви закинете десять доларів в цій мережі, вам цього вистачить на будь-який сайз до самого кінця дропу. Тут ви бачите декілька вкладок, trade, на які ви можете відкривати позиції long, short, що ми будемо з вами робити. І вкладочка Airdrop. Пару слів з приводу airdrop. Сам airdrop підтверджений. Як ви бачите, це написано скрізь на головній сторінці, у них в Твіттері і так далі. Сам же дроп, по їхнім словам, буде у другому кварталі цього року, тому що не пізно робити цей проект. Але ні в якому разі не гайте час, тому що я вважаю, що саме цей проект є дуже гемовим, і всі, хто його скіпнуть, будуть ловити дуже і дуже велике фомо. У вкладці Airdrop ви можете наблюдати, за що вам будуть давати поінти. Як ви бачите, поінти в більшості ми отримуємо за торгівлю, яку я буду робити. Також поінти можна отримати за внесок коштів і залог їх на біржі. Як ви бачите, за внесок двох тисяч доларів ви отримуєте двадцять п'ять поінтів кожного дня. І також п'ятнадцять відсотків за рефералів. Як ви бачите, я вже нафармив трохи поінтів. І як ви бачите, кожного дня можна робити двадцять прокрутів у цьому лакі колесі. Також окремо можна ще проходити тести на Galaxy і отримувати оати. Оати теж зв'язані з торговим об'ємом, тобто ви не можете там пройти деякі оати без вашого торгового об'єму. Для мене найголовнішим плюсом KiloEx є те, що будь-який учасник KiloEx може претендувати на гарний дроп. І неважливо, маєте ви high bank чи low bank. Я особисто набиваю поінти саме торгівлею вилками. Про цей спосіб я розповідав вам в попередньому відео, але вам ще раз нагадаю, це коли ви на одному аккаунті відкриваєте позицію, наприклад, на п'ять тисяч доларів в лонг, і на іншій платформі, наприклад, Drift Protocol, відкриваєте таку саму позицію на такий самий сайз, але в шорт. І тоді неважливо, куди піде ринок, вверх чи вниз. Саму позицію бажано тримати декілька хвилин, щоб вас не зарахували за бота. Давайте ще вам трохи поясню по математиці. Якщо ви відкриваєте позицію і потім закриваєте її за одну тисячу доларів об'єму, у вас забирають один долар комісії. Плюс-мінус в середньому так воно виходить. Скільки ж можна заробити на проєкті KiloEx? Давайте легенько підрахуємо, як я вам до цього сказав, що на тисячу доларів оборота у вас уйде один долар комісії. На АМА-сесії команда говорила, що конвертація буде приблизно один до чотирьох. Тобто за сорок поінтів ви получите десять токенів. Тому з тридцяти п'яти поінтів ми отримуємо вісім крапка сімдесят п'ять кіло. І додамо ту інформацію, що я перед цим казав, що за тисячу доларів об'єму е, у вас піде один долар комісії. Розділивши один долар на вісім крапка сімдесят п'ять, ми отримуємо, що нам дають можливість купити ці токени кіло по нуль одинадцять центів. Також на АМА-сесії команда говорила, що приблизна ціна на лістингу буде десь нуль два нуль чотири долара, що вже може дати нам ікс два, ікс три, а то ікс чотири. І щоб ви розуміли, це ми порахували ікси без урахування е, іксів на самому лістингу. А як ви розумієте, якщо проект під інкубацією Binance, по-любому він вийде на самому Binance. Е, я сюди особисто вкладаю велику котлету, е, буду фармити багато поінтів. На основі, можливо, я нафармлю п'ятдесят тисяч поінтів. Е, також в мене є ще дроп-аккаунти, на яких я теж фармлю. Давайте підсумуємо дуже детально і лаконічну інформацію, що я вам дав. Проект під інкубацією Binance. Проект дев'яносто процентів вийде на самому Binance. Зараз активність в проєкті не дуже велика, але, по словам команди, математика для нас є дуже вигідна і сам проект уже скоро має вийти, тому що другий квартал цього року уже розпочався. Тому обов'язково починайте робити прямо зараз цей проект. Не скіпайте його, тому що я впевнений, що Дуже багато людей зловлять фомо, які пропустили цей проект. Раніше поінтів давали за тисячу доларів набагато більше, і сорок, і сорок п'ять, і п'ятдесят. Але ще досить вигідно отримувати поінти за торгівлю. Тому поспішіть, я впевнений, що їх будуть теж різати. І під кінець відео я хочу вам дати один легенький бонус, як торгувати без вилок. Відкриваємо позицію. Як бачите, наша позиція відкрилася на шість тисяч шістсот доларів в лонг з двадцятим плечем. І зараз маленька інструкція, що нам робити. Я пішов ставити свічку, бо, бо тут більше нічого не поможе, якщо чесно. Нема ніяких лайфхаків. Користуйтеся математикою. Я закриваю, бо зараз ще мене ліквідне. Позиція закрилася, я відразу отримав свої поінти. Всіх обняв, припідняв. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайк на це відео і обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що саме підписники мого телеграм-каналу першими дізнаються про всі дропи та активності в крипті, які я виконую і на яких ми з ними заробляємо.